Мені тебе послали небеса, коли буяло літо і краса, нас поєднало вічне почуття.
Коханого чоловіка, люблячого батька та сина, дорогого брата та найкращого зятя Володимира з міста Львів вітають з прекрасним ювілеєм 30-річчям кохана дружина Наталія, донечки Вікторія та Єлизавета, батьки, мама Оксана та тато Роман, брат Іван з дружиною Софією, баба Оля, хресна Катерина з сім'єю, теща Любов, племінник Михайлик та похресник Давид.
Така любов буває тільки раз на все життя. Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш сам до безтями, і почуття, як океан між серцями, нам хвилі радості дарують знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов.
А також до привітань приєднується вся велика та дружня родина. Бажаємо міцного здоров'я, радості в серці, тепла в душі та щастя в кожному дні. Нехай в житті буде багато приємних моментів, щирих усмішок, вірних друзів і любові.
Мені тебе послали небеса, коли буяло літо і краса, нас поєднало вічне почуття.
Хай з кожним роком додається мудрості, натхнення і нових звершень.
Така любов буває тільки раз на все життя.
З днем народження!
Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш сам до безтями, і почуття, як океан між серцями, нам хвилі радості дарують знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов.
Послухай, повір слова мої, їх тільки шепочу лиш тобі про ніжність і про казкові сни у мріях моїх лиш тільки ти. Для тебе вечір зорями сіяє, для тебе шепіт хвилі ніби знов. На воду білі лебеді сідають, і лине тиха пісня про любов. Для тебе вечір зорями сіяє, для тебе шепіт хвилі ніби знов. На воду білі лебеді сідають, і лине тиха пісня про любов.